Якщо говорити, що про шлях від моменту навернення до моменту дияконських свячень, то це був інтенсивний шлях, шлях роботи над моїм серцем Бога, шлях, яким вела мене до Бога теж Діва Марія, тому що своє активне навернення я пережив в Меджугор'ї. Ініціатором цієї моєї першої поїздки стала моя мама. Там мій світ перевернувся ніби з голови на ноги нарешті. І все, що мало цінність до того, стало таким взагалі не вартим жодної уваги, а все, що я вважав таке собі другорядне, то набуло цінності, так? І з того моменту я почав входити в стосунки з Богом, в активні стосунки. Я був такий спраглий цих стосунків, кожен раз хотів більше йти до них, більше поглиблюватися в них. Так, якби почав активно ходити до храму, молитися розарій, говорити про Бога, цікавитись Богом, перебувати в такій молитві, як просить Марія в Меджугор'ї, зрештою, 24/7. Ну, 24/7, ясно, не був ще на той період, але так, йшовши десь по місту, куди-небудь, я згадував в своїх думках Бога, тримав його в серці. Потім мені виявилось цього мало, так з'явилось в моєму житті, так я потрапив в Меджугор'є, спільноту Світло Марії. Зрештою, Бог так чував над цим, що звідтам ми тут маємо будинок недалеко в Шенборні біля Мукачева, теж спільнотний. І, властиво, так в моєму житті з'явилось Закарпаття, так Бог прислав мене сюди в Закарпаття. Потім я захотів ще більше служити Богу. <laughs> І так вже погодився в своєму серці властиво на цей його поклик піти до семінарії. Мушу визнати, що це був важкий крок в тому сенсі, що я вже мав освіту, так якби і зовсім і ніби й не один навіть заклад закінчений, я вже працював, і перспектива 7 років навчання мене не дуже тішила, бо ніби навчання то мені вдається, але я так не дуже люблю <laughs> вчитися. От. Тому це так було таке, дуже мало якісь свої сумніви. Та? І потім почався цей семінарійний шлях впродовж цих років, які навчаюсь зараз, тобто вже за спиною маю 5 років навчання, залишився ще тільки рік. І властиво на днях отримав свячення дияконату і відчуваю на серці Таку велику, велику підтримку Бога, велику, Він моя опора, Він мій фундамент. Та? Я з Отцем збудую в ньому дім, так? Тому що напередодні свячень 8 червня ввечері в каплиці на єпископаті підписував теж визнання віри, написано власноруч, також підписував якби визнання про вірність і про те, що буду дотримуватися целібату. Так? Тому це є жертва з однієї сторони, але це є світські люди часто не розуміють цього, та? Як може молодий хлопець, молодий чоловік, особливо цікавить питання целібату, так? Але ну це закоханість, та? Тобто це закоханість в матір, церкву. Це ти хочеш своє серце віддати повністю комусь іншому. Да? Щоб віддати комусь іншому, треба вивільнити його від себе самого. Тому, підписувавши ці документи, напередодні відчував теж велику радість в своєму серці. Я щасливий, тому що мушу визнати, що коли ж заходив до храму, коли почалася процесія на святкову літургію, то так мене підтрушувало. <laughs> Але коли вже став на місці перед вівтарем, то відчув цей 100% мир. Мир, який перед тим можу порівняти до того, коли відчув, коли шукав Бога, не знав, де він, і коли піднімався на гору об'явлень Меджугор'ї, і там зрозумів, що отримав цей мир, мир, який ніхто не може від мене забрати, так само і тут. Бог дарував мені його, так? Бо я цитував під час свячень, коли подякував, що які думки були в моєму серці, і властиво цитував рядки з пісні, які почув на одних обітах сестер святого Йосифа де Сен-Марк, що вірний той, хто тебе покликав, з ним любити і з ним терпіти, все, що пообіцяла душа твоя, він і здійснить. Знаю, що попри свою слабкість, він точно, точно поможе мені здійснити всі свої задуми.
Господи, споглянь милостиво також і на цього Твого слугу, який має слугувати Твоїм священним вівтарям, якого ми смиренно призначаємо для служіння дияконату. Просимо, Господи, зішли на нього Святого Духа, в котрому нехай буде укріплений всемиликим даром Твоєї благодаті для вірного виконання діла служіння. Нехай у ньому щедро перебуває взірець євангельських чеснот, любов без лицемірства, турбота про хворих і убогих, покірне судження, чистота невинності та дотримування духовної дисципліни. Нехай в його поведінці ясніють Твої заповіді, щоби прикладом свого життя він спонукав святий люд до наслідування і, даючи добре свідчення сумління, нехай він триває міцним і непохитним у Христі, щоб, наслідуючи на землі Твого Сина, котрий прийшов служити, а не щоб йому служили, він удостоївся з ним у небесах царювати, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь.
Стосовно батьків, це теж історія розвитку стосунків, та їхнє переосмислення мого покликання, починаючи, можливо, від переживання, тому що я один син, можливо, від неприйняття теж якогось, але зрештою ні мама, ні тато жодного разу не сказали мені, що ти не йди, не роби цього. Це було мовчки. Якщо й було це неприйняття, воно було мовчки. Татові, напевно, було ще важче, найважче. Тому що єдиний син, нормально по-людськи це хотіти внуків. Він напередодні ми мали з ним розмову, напередодні свячень, коли я вже знав дату, приїхав додому і так теж розмовляв з ним. Так, і потім говорив з ним ще по телефону за декілька тижнів до свячень. І так, не знаю, не до кінця був впевнений, як він себе почуватиме в тому, як він чи приїде, але те, що говорив під час подяки, це була така моя щира розмова з батьком, та, як батька з сином, як сина з батьком. І це його мовчазна присутність під час цього важливого моменту в моєму житті. Це був той момент, коли мій батько, справді як батько, підтримавши мене, дійсно відкрив мені обійми Спасителя. Ну і я з своєї сторони обіцяю робити все, щоб ми в ті обійми війшли дійсно разом з ним, тому що так пообіцяла, зрештою, Марія в Меджугор'ї <laughs> мені, що коли ми Коли хтось один приходить до Бога, коли прошу теж її, ту єдину жінку, найважливішу жінку мого життя, то знаю, що вона не залишить самого і не тільки мене, а й допровадить всіх, хто є навколо мене. Але це не тільки, зрештою, мої батьки, а кожен, хто буде траплятись на моєму шляху, шляху покликання теж. Але тому якби хотів, щоб якнайбільше людей привести до Бога. Дорогий тату, я щасливий. Батько – це той, хто відкриває для сина обійми Бога. Сьогодні своєю присутністю тут зі мною ти відкрив мені їх. От вони відкриті на хресті. Натомість я, складаючи свою жертву в своєму житті, сьогодні тут, перед цим вівтарем, обіцяю, що відкрию ці обійми тобі. І ми війдемо в них разом. Чоловікам не дарують квіти. Чоловікам дарують зброю. Сьогодні хочу подарувати тобі духовну зброю. Цей розарій з Меджугор'я. Знай, що в своїх молитвах тримаю тебе постійно. І знаю, що ти теж. Дорога мама, я сьогодні, коли прокинувся зранку, то думав, що тобі сказати. І перше, що прийшло мені в пам'яті, коли я був маленьким хлопчиком, то пам'ятаю маленький коричневий блокнотик, в який ти переписувала свої молитви. Пам'ятаю ці сторінки, такі зажирені понизу, бо ти їх стільки раз гортала протягом дня. Пам'ятаю, як ти молилася кожен раз на колінах розарій. Це був мовчазний приклад, який я тоді не розумів. Але ти бачиш, які наслідки з цього.
Знаю, що ти молишся за мене не 24 години на добу, а мінімум 25. Дорога моя мамо, дорогі мої батьки, дякую, що сьогодні ви теж склали сьогодні до вівтаря цю жертву. Дякую, що ви в мене є. Що говорити про таку, те, що найбільше потребує моє серце зараз, думаю, як і кожного з нас, це питання миру. Тому що кожен з нас зараз досвідчив що цей мир, він не купується за гроші, що його не можна десь собі просто витягнути з кишені, що його не можна звідкись-небудь взяти, заказати через нову пошту. <laughs> Але він походить від Бога. Зараз маємо важкі часи, і так як теж говорив під час подяки, війна торкається кожного. Майже я ще, напевно, не зустрів зараз такої людини, яка би не відчула цієї війни. Хтось ближче, хтось далі, але коли питаються, як там, чи твої рідні всі добре, так, але ціла країна – це мої рідні. Та? Для священника всі люди є його рідними. Тому, ну, найперше таке – це бажання цього миру. А така далекоглядна мрія, я би дуже хотів стати, ще маю шлях попереду, так? Ну і далі буду мати, але від дияконату до священства, але в далекоглядній такій позиції, то хотів би, щоб якнайбільше людей через це моє служіння, яке теж я сказав своє так, але в першу чергу до якого Бог мене покликав, тих людей, які не знають Бога, прийшли до Нього. Да? Хочу стати Його ногами, щоб приходити до того, хто не може до нього прийти. Хочу стати його очами, щоб бачити тих, хто потребує, хто страждає. Хочу стати його вухами, щоб чути того, хто кличе його на допомогу. Хочу стати його серцем, яке дарує милосердя і любов тому, хто його прагне. Хочу стати їжею, яка дається, так, в лапках, так, тому що він єдина така істинна їжа, але щоб через мене люди могли прийти до храму і через моє служіння прийти до цієї істинної їжі, та? Бо тільки той, хто п'є кров, споживає тіло, буде жити вічно, тільки той буде мати цей мир, тільки той буде мати цю радість, тільки той буде мати надію, тому що така туга в моєму серці за тим, що ще від часів, коли почалась пандемія, якось ми розмовляли, мені здається, зрештою вже про це на veritas, що так шкодую цих людей, які не мають Бога. На кого їм опертися? На кого, та? Жодна людина не може дати того, що може дати він. Я хочу, щоб кожен, хто ще не знає, пізнав ту солодку любов, яку дозволив мені пізнати той, кому я сказав так.